В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.
Івана Купала – найдавніше та найколоритніше свято, яким закінчується літній сонячний цикл календарних дохристиянських свят. Історія свята бере початок у давні дохристиянські язичницькі часи. Традиції та прикмети святкування свята Івана Купала досі зберігаються і вшановуються в Україні. Свято символізує зв'язок людини з природою.
На Івана накупала, ой, Купала.